Їх не лякають гради та кулі снайперів. На свій страх і ризик вони рушають на схід, аби допомогти українській армії. Йдеться про волонтерів, котрі возять гуманітарну допомогу у гарячі точки. Напередодні поїздки на передову наша знімальна група зустрілася зі сміливцями.
У повсякденному житті працівниці банку, але як тільки-но з'являється вільна хвилинка, перетворюються на майстринь. У підвалі свого робочого приміщення вони плетуть маскувальну сітку для бійців АТО. Тут пошматували не один комплект постільної білизни, що принесли із власних домівок. Жінки кажуть, це перший досвід у такій справі. Раніше й гадки не мали, що допомагатимуть фронту.
Ніколи не плели і навіть не мали такої уяви, такої думки, що нам в житті нашому прийдеться ще займатися такою роботою.
Першу маскувальну сітку, зроблену їх руками, незабаром відправлять на передову. А поки над нею кипить робота, жінки підготували для наших військових національний презент. Засолили сала із часником, а ще закупили різноманітних харчів та теплого одягу.
Хочемо передати їм цю посилку, щоб вони трошки зігрілися, ну, щоб не так мерзли. В основному, тому що це теплі речі, термогрілки для взуття, ну і їжа, і таке щось смачненьке, щоб вони порадувались, бо все-таки йдуть свята, новорічні, різдвяні, щоб вони трошки відчули наше тепло.
Окрім гуманітарної, на схід повезуть і фінансову допомогу. Тут свою лепту вніс колектив медиків У М В С. Зібрали близько семи тисяч гривень.
Ми теж надаємо їм допомогу і самі, і медикаментами, і всім, чим можемо, стараємося допомогти. Все, що ми можемо, тому що ми перед тими людьми, які там перебувають і які там воюють, ми просто захоплюємося, преклоняємося, скажімо так.
Увесь реномент передають волонтерам Олексію та Юлії. Попри мінометні обстріли та кулі снайперів, вони обіцяють доправити його нашим бійцям. Зізнаються, у гарячі точки рушають вперше. До цього часу виступали лише посередниками.
Я вирішив, що я маю займатися справою цією сам, тим паче зараз іде зима, солдатам холодно. І я впевнений у собі, що я просто це довезу. Як мене вчив батько, що я людей не маю підставити. У мене батько сам військовий, мене цього вчив.
Перший свій бойовий візит волонтери розпочнуть із хмельницьких прикордонників. Далі планують побувати у найзапекліших регіонах Східного фронту.
Планується у нас також поїздка другого січня, другого-третього січня на Донецький аеропорт. Ми вже дуже будемо старатись, щоб їм вже завести теплий одяг, ті самі берці, бронежилети.
Нині волонтери вже розпочали збирати допомогу для наступної поїздки. Усіх небайдужих хмельничан прохають долучитися та допомогти нашим захисникам.